Доброго дня.
А
Добрий день.
А ви можете те ж саме дати для е,
Дивіться, в нас тут Катерина, вона ж вже два рази приєднувалась, відлучалась, я щось не можу зрозуміти, чи в неї якісь перебої, чи що. Давайте, будь ласка, ще почекаємо п'ять хвилин, і тоді
Добре, добре, давайте.
завдання, що там.
Зараз я ще можу набрати її.
розпочнемо, е, розпочнемо нашу зустріч.
Угу. Угу.
Давайте.
Що ви так є, щоб е, там. І, і
Підозріло. Спочатку Катерина.
Добрий
Добрий день.
Доброго дня.
Все, ви підключились, все добре?
Так, е, зараз зустрічі на з телефону вже буде.
Ой, теж і в
Угу. Добре.
і в Володимирську
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання Галнаф... концерн «Галнафтогаз», виконавець звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую.
Е, Я Снісаренко Катерина Миколаївна, я інженер з охорони навколишнього середовища.
Погано чути, будь ласка, хто не розмовляє, мікрофони виключайте. Погано було чути. Будь ласка, Катерина, ще раз, якщо можна.
Е, Снісаренко Катерина Миколаївна, я працюю інженером з охорони навколишнього середовища АТ «Концерн Галнафтогаз».
Дуже приємно.
Теж приємно.
Дивіться, на нашій зустрічі, я так зрозуміла, сьогодні представники громадськості відсутні. Давайте розпочнемо зустріч, наші громадські слухання. Мене звати Козак Ольга Петрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації. Сьогодні, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, об десятій годині ми зібралися для проведення Громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності акціонерного товариства «Концерн «Галнафтогаз» щодо реконструкції А З С, встановленням А З Г, А Г З П у місті Бучач Чортківського району Тернопільської області, реєстраційний номер вісімдесят два тридцять один у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Так як представники громадськості сьогодні на наших громадських слуханнях відсутні, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадських слухань та громадські слухання від-, вважаються такими, що відбулися. Усім присутнім дякую за увагу, гарного мирного неба, бажаю гарного дня.
Добре, добре, вам дякуємо теж.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.